Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви і бажаю вам я, мої школярики. Сьогодні у нас урок української мови, і ми будемо з вами повторювати правопис власних іменників, а також познайомимося з оповіданням Катерини Білокур «Як Катруся хотіла вчитися». Отже, розпочинаємо роботу з каліграфічної хвилинки. Записуємо в зошитах число, класна робота, а також пропишемо букву сполучення, букви Т, Ш, Д і К, велику та маленьку. І запишемо також такі слова: Канів, Дніпро, Тарас Шевченко. Дітки, хто може сказати, чому ми слова написали в каліграфічній хвилинці з великої букви? Правильно, тому що це власні назви. Назва річки, ім'я та прізвище письменника і міста. Продовжуємо працювати з вами далі. Знайдіть, будь ласка, помилки та виправте їх. Я вам зараз прочитаю, а ви будете уважними і подумаєте, що ж написано неправильно. У Оленки день народження. Вона покликала Оксанку, Сергія і свою вчительку Інну Петрівну. Гості подарували їй котика Мурзика. Оксанка дуже зраділа подарункові. Скільки ж, дітки, я помітила помилок, коли читала. А ви? Мабуть, також. Наприклад, розберемо перше речення. У Оленки день народження. Як ми напишемо слово Оленка? Вірно, з великої букви, бо це власна назва. І день народження – це назва свята, тому слово «день» потрібно написати з великої букви, а народження – з маленької. Тобто дві помилочки в цьому реченні. Продовжіть далі самостійно. Я думаю, ви здогадалися, що буде йти мова про власні та загальні назви, їх написання. Ставимо відео на паузу і записуємо. Так, давайте з вами продовжимо. Будь ласка, я називаю власні назви, а ви мені придумуєте загальне слово. Андрій, Софія, Іван, Степан. Що це? Так, це імена. Далі Петрівна, Григорович, Іванівна. По батькові, так?
Рекс, Зірка, Дружок, Веселка – це клички тварин. Сухомлинський, Глібов, Бондаренко – це прізвища. Так, вірно. Отже, і сьогодні ми з вами познайомимося із однією, точніше, талановитою письменницею Катериною Білокур. Зверніть увагу, що Катерина Білокур – це власна назва. І так, читаю. Богданівка. Це рідне село видатної української художниці Катерини Білокур. Саме тому на її картинах так багато квітів, фруктів, звичайних предметів і краєвидів сільського життя. Її картини належать до так званого наївного мистецтва. Картини довірливі, безпосередні, щирі. Отже, Катерина Білокур, я трішечки неправильно назвала, не письменниця, а художниця, переплутала, вибачте. Художниця Катерина Білокур. Вона дуже любила природу і зображувала її на своїх картинах. Подивіться на світлинах, от яка у неї гарна картина зображена. Також вона зображувала натюрморти, тобто овочі, фрукти на картинах. Так, і переходимо далі. Саме розповідається в наступному оповіданні про нашу дівчинку Катрусю, цю художницю Катерину Білокур, як вона була маленькою і хотіла вчитися. Ви, будь ласка, поставте відео зараз на паузу і прочитайте це оповідання самостійно. Можливо, ви вже здогадалися, про що буде йти мова. Я вам трішечки підказала, а тепер перевіримо ваші передбачення. Чекаю. Отже, дітки, продовжуємо. Що ви відчуваєте після читання оповідання? Про що розповідалося в цьому оповіданні? Так, дякую за відповідь. А зараз ми з вами подивимося на такі слова: незнайомець і директор. Чи є власними назвами ці слова?
Ні, взагалі це загальні, так, назви слів. Вони вживаються у нас в побуті, так? І директор в різних школах може бути, і проходить кожного дня повз нас незнайомець. Це загальні назви. А зверніться, будь ласка, тепер до свого підручника і знайдіть слово «директор» та «незнайомець». З якої букви вони написані в тексті? Так. А чому вони написані з великої букви? Тому що в даному контексті це є власні назви. Пам'ятаєте, як я розповідала вам про тваринок, про лисичку, наприклад, коли вона пишеться слово лисичка з великої букви, а коли з маленької? Якщо вживається просто як тваринка, то з маленької букви. А якщо як головний персонаж твору, то тоді з великої букви, є власною назвою. Аналогічно і в тексті про Катрусю. Слово «директор» вживається з великої букви, бо це є, ну, буває, наприклад, директор Іван Петрович, а в даному випадку не придумали йому ім'я, по батькові не вживає, а вирішили вжити слово «директор» як власну назву. Так, працюємо далі. Яка ж проблема порушується в оповіданні? Про навчання дівчинки, так, було проблемним навчатися. Ви, мабуть, знаєте, що в ті роки ще не кожна дитина, не кожна людина могла отримати освіту, так? Не було такої можливості у батьків. От саме ця проблема висвічується і в даному тексті. Скажіть, будь ласка, а чи бувають такі проблеми у сучасному житті? От якраз у нас зараз настала така проблема, що немає можливості повноцінно навчатися, так? І у нас настигла ця проблема. Так, далі переходимо до сторіночки 105 підручничка «Письмо для себе». Напиши про те, що ти вмієш робити найкраще. І, будь ласка, висловте свою думку, що ви можете зробити найкраще. Найкраще я вмію, я мрію бути, потрібно йти до своєї мрії, тому що... Ось дайте мені, будь ласка, відповіді на ці три питання. Що ви найкраще можете? Ким ви мрієте бути і які потрібно зробити кроки для того, щоб досягнути своєї мрії? Ось таке останнє завдання сьогоднішнього уроку. І давайте з вами підіб'ємо такий невеличкий підсумок, ви мені допоможете. Слова за аналогією підберете. Тарас Шевченко – це хто? Поет. Катерина Білокур – хто це? Художниця. Київ – це місто. Богданівка – це На початку уроку я розповідала вам. Це село, Кобзар – це книга, Богданівські яблука – це, підказую вам, Катерина Білокур зображувала яблука, натюрморт зображувала. Тобто це картина, так? Знайдіть загальні назви і власні назви. Будь ласка, усно назвіть мені власні назви. Дякую. На цьому наш урок завершується. Я дуже впевнена, що ви опрацюєте текст і ще раз його прочитаєте, але дотримуючись всіх розділових знаків та інтонації. До побачення, всього найкращого!